Так, друзі, я не буду окремо знімати відео вже про хліб, бо відео вже про хліб було. А може й буду. Ну, побачимо. Вчора я хліб спекла на кислому молоці. Домашнє таке кисле молоко з сирваткою. Ну, я знаю, що було колись добре. Зараз я не знаю, щось пішло не так, хліб кришиться страшенно. Ну, зараз щось буду придумувати інше. Ну, наразі це, напевно, буде інше відео вже. Тому всім доброго дня. Слава Ісусу Христу, миру, добра, здоров'я. Починаємо новий день з нової наснаги і свіжим хлібчиком. Так, друзі, хлібчик спечений. Дякувати Богові. Все вийшло гарно. Трішки підтріснутий, але свій домашній нічого. Дуже гарний получився хлібчик. Ще один хлібчик печеться в духовці. Старенька в мене духовка. Але я ще вам хочу що сказати. Мені прилетів такий коментар. Я думаю, що то хейтерка. Сказала, що написала, верніше, що така брудна кухня, навіть би не показувала. Я вам, пані, так скажу, якщо ви мене будете ще раз хейтити, що тепер ще кухня не страшна. Колись була страшніша, коли палили з кукурудзиння бадиллям і ковеньками. Отоді було сажа і до сажі, і все. Зараз ще кухня не страшна, це просто плита страшна, бо плита вже, цій плиті вже, Боже, років, напевно, сорок, якщо й не більше. Але ми її шануємо, вона так, вона вигорілша, випечена. Ми її шануємо, бо того, що це наша, якби, діднина. І щоб іншу купити, і вона, до речі, дуже міцна. А щоб іншу купити, то треба віддати за одну плиту вісімсот гривень, я вчора в районі запитувала. І вона точно вже не такої якості, як оці наші старенькі. Так що проходьте мимо, залиште мене в спокої. Нехай я живу своїм життям, а ви собі жийте своїм. Так, тут я ліплю ще вареники, вареники, не вареники, пироги.
Але буду казати, що вареники, бо того, що <clears throat> такого слова, як пироги, не знають. Тільки в нас на Тернопіллі таке знають, таке слово пироги. Так що не знаю. Ви мені в коментарях напишіть, як я маю говорити, чи як говорить вже по-правильному вся Україна на вареники, чи говорити так, як у нас, у нас воно відбувається. Так, ще маю одну вареничку тіста робити. Всі роблю з картоплею і ховаю в морозилку. Та й таке. А ще що варила? На кухні кухонний бардак, але то бардак буде прибраний. Ще зварила молочну кашку, бо дуже захотіла молочної кашки, такої, як в дитинстві бабка нам варила. Хоча кашка була не така, кашка була рідка, і там крупи тільки можна було зловити, я знаю, як їх можна було зловити. Якимось, якимось ситочком можна було ті крупи звари-, зловити. Бо круп як таких не дуже то і було й докупитися, а молока свого було, тому більше було молока, як тої крупи. То й таке. Кашка мені, о, о, Михайлик вже мій наставляє миску. Свою улюблену, до речі, друзі, миску. <laughs> Хейтери, напишіть, кому такі мисоці дають їсти. <laughs> Бо це, це просто. Але мій Михайлик дуже любить з такої мисочки. Добре, Михайлику, тримай, зараз я тобі накидаю. Ну то що, Михайлику, буде смачно?
Та почекайте.
Та запорпай, запорпай то масло в кашу, всередину. Так. Запорпай то масло всередину. Отак. <laughs> Отак. Ну досить вже, не трамбуй кійку, я більше не дам. Не дивися на мене, я більше не дам.
Я сам собі возьму.
<laughs> Добре. Добре, най буде і так. А от цукор. Кидай ще цукру. Що? Мука на мені?
Каша.
Каша на мені? А що то ж я не кидала кашу на себе? <laughs> О, ще зараз ложку цукру до цього і буде смакота.